Всеукраїнська мережа мультимаркетів «Аврора» зібрала потенційних, а також чинних партнерів на бізнес-форум. Мета заходу – стимулювання економіки та посилення підтримки приватних підприємців на прикладі ретейлу в Полтавській області в умовах воєнного стану. Ретейл фактично означає роздрібну торгівлю, орієнтовану на масового покупця. Це не просто магазини. Головна їх особливість – пропозиція придбати товари широкого асортименту, зібрані на одній локації. Полтавська область є другою серед усіх областей по кількості товарів, що постачаються на полиці мультимаркетів «Аврора».
В той час, коли наші сили оборони боронять нас від російського агресора, ми маємо робити свою справу і маємо розвивати економіку України. І цей захід є важливим з багатьох причин. Перше, тому що для Полтавщини «Аврора» є унікальним майданчиком, де, який сприяє розвитку місцевого виробництва, місцевого підприємництва. Зокрема, саме з Полтавського, з Полтавської області цього року «Аврора» придбала у виробників з Полтавської області товарів на два мільярди гривень. І це дуже значна сума, і ці гроші йдуть на заробітні плати, йдуть на податки і в тому числі йдуть в місцеві бюджети. Ми знаємо, що потенціал значно більший.
Учасники заходу, зокрема й підприємці Полтавщини, які мають на меті розширювати співпрацю, бачать свої компанії як учасники бізнес-процесів у ретейлі.
Це дуже-дуже важливо, тому що в спілкуванні між підприємцями, коли ми спілкуємось між собою, так, народжуються нові ідеї, нові партнерські зв'язки зав'язуються. Це реально дуже важливі події. Владі найважливіше ну, спілкуватися і мати якийсь конект з підприємцями, тим паче у нас в Полтаві дуже багато виробників різних, які можуть набагато краще, дешевше реалізувати якісь проекти. І, скажімо так, це вигідно і місту, і підприємцям, тому що підприємцю завжди важливо працювати зі своїм містом.
Мережа мультимаркетів «Аврора» – компанія, що розвивається у всіх напрямках. Зокрема, створює нові можливості та заохочує локальних підприємців до взаємовигідного партнерства.
Сьогодні будемо говорити про переваги, які наша компанія надає по співпраці з партнерами. Я вважаю, що це дуже важливо. Чому? Тому що наш стратегічний напрямок – розвивати товари та виробництво українського походження.
Близько трьох мільярдів гривень податків та зборів за дві тисячі двадцять третій рік заплановано сплатить компанія «Аврора» до державного та місцевих бюджетів. Це компанія, що працевлаштувала одинадцять тисяч працівників, які працюють в тисячі двохсот шістдесяти трьох магазинах України та Румунії, а також розподільчих центрах та офісах.
По-перше, е, Компанія ця, я думаю, що не місцевого рівня. Вони працюють за кордоном, вони працюють в більшості регіонів. Це тисячі робочих місць, створюються нові робочі місця, і це все відбувається в умовах війни. Але для мене це ще і соціально орієнтований бізнес, це підтримка Збройних сил України. І на сьогодні, ну, для мене важливо їх в тому числі не, не лише, що вони одні з найбільших платників податків в області, але, як на мене, вони також виховують покупців, споживачів, вони виховують ставлення до бізнесу, ставлення з боку держави, з боку правоохоронних органів. Це прозорий бізнес. І ну, вони сьогодні вийшли в тому числі за, на міжнародний ринок. І я думаю, що таких бізнесменів треба вітати, перш за все, треба підтримувати і допомагати.
Компанія має амбітні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме відкриття триста вісімдесят нових магазинів в Україні та п'ятдесяти у Румунії. Ці показники доводять, український бізнес може бути успішним та конкурентноспроможним і за межами країни.